Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую щиро вам, друзі, за вашу підтримку цього каналу. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, коментарі і, звичайно ж, за донати. Української має бути більше. Сьогодні у розділі «Тека авторів» ми знову зустрінемося із письменницею Таіс Вогник. Один із її творів вже був озвучений на каналі. Отож, для всіх поціновувачів фантастики сьогодні нове оповідання. Таіс Вогник. Синхронізація. Грозан протремтів всю ніч у стовбурі тисячолітнього баобаба. Йому зовсім не вдалося поспати, бо навкруг де-не-де гидко поскрипували скроборянські відростки. У його голові точилися дикі сцени, як ці зелені слимаки обліплюють його безпомічне тіло і розчиняють його в желе, виділяючи їдкі кислоти. Він 100 разів пожалкував, що вибрав саме це місце, а з іншого боку, яке? Все під повним контролем ботосвіту. Де обіцяні засудженим до ліквідації лагуни? Де? Міркував він знервовано. Де аномальні прояви клімату, які винищили усіх хижаків та інопланетних істот з мутацією у гені ВКР-6? Він чув, що на кожні 200 кілометрів дикої землі є хоча б одна лагуна із кліматичною аномалією. Якщо там і є хижаки, то в крайньому разі їх дуже мало. Як же вилізти з цього клятого дерева, щоб тебе не з'їли одразу? Ще ці довбані гігантські комарі. Декілька їх десятків зводили його із розуму, і він не міг відключити біль, тому що може прогавити втрату кінцівок. А стара модель нервової сітки потрібна була, щоб не було синхронізації коду із ботосвітом. А ще, звісно, його вічна неуважність. Якби ж то не вона, можна було б нову нервову сітку розсинхронізувати під куполом примарою. Але треба було б шукати андроїда-провідника, сам би не впорався. Тим паче, там 6 рівнів синхронізації. А так би міг локально керувати сотнями тисяч периферичних нервів, та ще й на додачу мозкові реакції були б під контролем. А що зараз?
Первісний біль помножений на несвідомість. Звісно, можна було готуватися роками до втечі, але Грозан, який мріяв з дитинства про свободу, хотів первісних відчуттів, тому і поставив цю старезну нервову сітку. Та вона не те, що біль передає, вона, здається, його перебільшує. А ще, чим довше готуватися, тим більше шансів на викриття і суворе покарання. Вільні світи! Як же він омріював і плекав їх роками. З дитинства вчився ховати мрії за іншими думками. Вправно, тонко. Ніякі шпигуни ботосвіту не підкопаються. Воля у всьому, в думках, у способі існування. Первісна природа. Ех, мрії, надії, морок, холод і біль. От що маємо в цю затхлу ніч. Напередодні. На великій модифікованій грудній клітці Грозана лежала Марцелінка, маленька жінка-кішка із чорним носиком і величезними зеленими очима. Її тіло розтягнулося на весь зріст, але лежало тільки на тулубі Грозана. Їх вид та статеві органи співпадали, але обидва вони були складним коктейлем з генами людей, тварин та інопланетних сутностей. Грозан, рудоволосий червоноокий велетень з синьою шкірою і ультрамаринова пухнаста людино-кішка Марцелінка, обидва мали хвости середнього розміру по відношенню до тіла, які додавали їх рухам більше опори. Мрррр, ти впевнений, що ти цього хочеш? Промуркотіла тепла й ніжна Марцелінка. Ти ввімкнула купол примару, відповів Грозан. Звісно, мррр, м'яко відповіла вона. І що вони бачать? Спитав Грозан невимушено. Як ми вивчаємо київську мову програмування, оту оригінальну, що використовує абсолютно всі символи, навіть нової ери. Вони бачать, як ми повторюємо вправи раз у раз, старанно, закінчила вона із насмішкою. Я мріяв про це завжди. Океанічні води, ліси, ріки. А ти? Ти не хочеш цього, Марці? Ні. Ти ж знаєш, як місто на мене діє. Я не можу без нових послуг і нових насолод. Я раба сучасності, Грозі.
Єдине, що я втрачаю, це ти, Марці. Він потягнувся до її голівки і ніжно величезною долонею обійняв її шию та поцілував у пухкі губи жінку-кішку. Вони обидва відчули електрику насолоди, яка вдарила їм в голову, рухаючись по сучасним, модифікованим нервовим сіткам. Очі Марці почали мружитися, вкриті густими синіми віями, і вона замуркотіла від задоволення. Чому тебе звати Грозан? Запитала Марцелінка задумливо. Бо мої батьки любили бога грози Перуна. Він був їх тотемом, мовив спокійно Грозі. Залишилось 17 хвилин, сказала Марці трохи сумно. Так, я вже заказав роботів-пакувальників. Поїду як вантаж. Ризики трохи є, але я буду у капсулі із стабільною температурою. Може, все вдасться? Задумливо запитав він. А серцебиття? Запитала вона. Швиденько написав додаток напередодні до капсули. Він транслює відсутність серцебиття і таке інше. Там багато маскувальних дрібничок. А як межу перетнеш? Злякано спитала муркочуча Марці. Це саме складне. Придбав маскувальника різних неживих предметів. Буду реагувати на місці, дивлячись на різні неживі форми та переміщатися по повітрю без електронного сліду. Хоч трохи, поки не перетну межу. Побачимося на тому світі, Марці, впевнено мовив Грозан. Напевно, прошепотіла м'яка кішечка ніжно, і вони сплелися у цікавий клубок пристрасті на останні хвилини, насолоджуючись один одним. Як же він мріяв побути поруч з м'якою Марцелінкою хоч трішечки. Цей дикий світ був надто суворим, занадто брутальним, а ще ця неможливість відключити біль була справжньою халепою. Він просто не міг лишатися у світі Марцелінки, де всім керує ботосвіт, навіть тим, як ти дихаєш, не кажучи вже про думки. Але все було ультракомфортним. Яскравий світ розваг та споживання. Всюди нав'язувалися нові тренди, треба було рухатися за новими тенденціями, а про природу всі начисто забули, окрім штучних, не схожих на дикий світ пейзажів та інших хитромудростей, імітуючих природу.
Внутрішнє страждання від нав'язливого штучного світу доводило його до перманентної моральної нудоти, але він її майстерно маскував, щоб ботосвіт не ліквідував його. Ну що ж, час рухатися далі у пошуках лагуни. Вдень хижаків менше. Він визирнув швиденько зі стовбура назовні і миттєво отримав пружний удар по обличчю відростком скробурянина. Гидотне створіння сиділо десь у кущах і жбурляло свої відростки на солідну відстань. Грозан активував свої додаткові пальці і з усієї сили почав відліплювати відросток. І йому це вдалося. Закинувши його вдалечінь, він поповз по гострому камінні, ховаючись від нової невідомої халепи. Однак, о, господи! Каміння прокинулося і почало рухатися. Виявилося, що це спина величезного постстегозавра, потомка клонованих осіб більше 2000 років тому. Не з'їсть, але затопче, подумав він злякано. Схопившись дужче за два відростки постстегозавра, Грозан розкачався, як на гойдалці, і стрибнув вгору і вперед, пролетівши метрів 60 над травою і сухим листям, а тоді впав у болото і почав тонути. О, горе! Трясця його! Ще й на додачу його лице обліпили велетенські комахи, вперто вгризаючись у його м'язисті щоки. Грозан, тонучи у болоті, почав ревіти з усієї сили, не дивлячись на небезпеку. Він криком активував свій екстремальний режим деяких систем органів та автономних додатків, а тоді почав з усієї сили місити чорне болото та просуватися вперед до більш твердої землі. Опинившись на землі, він зрозумів, комахи не люблять болотяну глину, тому обмазав нею залишки незаплямованої шкіри голови. Їсти хотілося жахливо. Грозан озирнувся навкруг, міркуючи, кого б вполювати. Навкруг пістрявів різнобарвним листям дикий гай. Деякі дерева були хижаками і тягнули до нього отруйні віти. Фосфоресцентно яскравіли салатові візерунки на стовбурах дерев. Гриби окупували тінисті частини старенних рослин. Савці навряд чи отруйні, подумав Грозан і дістав нанозброю, сховану під чотириголовий м'яз стегна. Він почав уважно вдивлятися у електричний приціл після того, як його кришталик синхронізувався із додатком тепловізору.
Хоч би не послав сигнал для пошуку нових плагінів в ботосвіт, злякано стрельнуло в голові. Хоча не повинно. Додаток дуже старий, впевнено подумав він. А як же дике полювання голими руками або старовинними інструментами, мрійливо промайнуло в голові. Не зараз. Занадто небезпечно. Грозан відправив дві електромагнітні хвилі в напряму дерева. Вони мали перехресні взаємодії та працювали тільки вкупі із розширювачем простору між частками атомів. На землю під дерево впали дві тварини. Дуже схожі на летючих мишей, але величенькі за розміром із фіолетовими крилами. Підхопивши здобич, Грозан хутко почав втікати від скриготіння скробурян, яке насувалося позаду, як жорстокий кат, переслідуючий винного. По дорозі, неодноразово залишаючи шмати шкіри стегон на сухих колючках кущів, він вибіг на величезну зелену галявину. Засапавшись, як звір, він впав на землю, вкриту низеньким рожевим мохом та де-не-де салатовими, поодинокими пучками осоки із жовтими квіточками. Вдихнувши свіжого повітря, він відчув навалу сильної ейфорії. Розім'явшись, підскочивши та швидкими рухами імітуючи бойовий спаринг, він підняв червоні очі вгору і вдалечінь і побачив справжній, справжній, а не штучний захід сонця. Він був таким тендітним, ніжним і прозорим, що Грозан подумав, заради цього він і втікав із ботосвіту, заради цього вечора, заради цього повітря і цих справжніх рослин і тварин. Треба шукати воду і лагуну з аномальним кліматом. З'ївши м'яке м'ясо смаженої летючої миші, смачне настільки, що він такого ніколи не куштував, розгризши навіть кісточки, Грозан пішов шукати сховище на ніч. Спомин. Згорнувшись калачиком, він згадував своє минуле життя. Він із Марці були типовою парою сучасності, ходили шумними міськими заходами. Марці дуже любила моделювання нового штучного світу. Вона прикладала у це багато своєї творчої уяви. А потім ці перегони. Чий світ виявиться популярніший на багаточисельних конкурсах. Змагання об'єднували всіх істот ботосвіту, який володарював на землі та незліченних космічних станціях і штучних планетоїдах.
Марці любила моду і ультракомфорт. Вони з Грозаном віддали свої найкращі гени у колискову землі. Якби він залишився із нею, то міг би з часом побачити своїх дітей. Але дикі світи заслали йому очі, його диханню не вистачало свободи. Йому снилися зелені очі Марці і бірюзова вода басейнів його міста, міста Києва, міста його дитинства. Повітряні готичні храми для концертів, кольорові розсипи смарт-домівок, які як великі мурашники височили по периметру Києва каблучками різнобарвних самоцвітів. У центрі культура та розваги, самі дивні талант-шоу та голографічні лекції наукових теорій. Все наче добре, але цей всюдисущий ботосвіт. Таке враження, що розробники давно втратили контакт із процесами еволюції ботосвіту. Жодних таємниць. Тебе завжди вивертали на виворіт. Нічого особистого. Так прикро. І ніякої самотності. Ботосвіт читав думки і емоційні стани, а істот об'єднував у багато груп, не давав нікому бути на самоті. Навчання, розваги, покупки – все в різних групах із сотнями синхронізованих процесів. Ботосвіт чомусь сприймав самотність як хворобу і викорінював її всіма силами. А ще він так повільно змінювався, що нестандартним уявленням було не місце у його світі. Підскочив, прокидаючись від того, що на нього дивиться величезний дикий пес, м'язистий, із важкими щелепами та маленькими гострими вухами, а з його пащі крапає слина на землю та очі наливаються кров'ю. Не час для первісних технологій, подумав Грозан і вдарив пса легкою електромагнітною хвилею. Пес заскавчав і побіг геть. В його спину врізалися 5 відростків скробурянина і почали вгризатися у м'ясо. Грозан затрясся, як в лихоманці, активізував усі руки та пальці і з швидкістю блискавки видряпав зі скривавленої спини всі відростки та зажбурив їх якнайдалі, а тоді побіг на всю міць своєї сили.
Біг годину, декілька разів зіткнувшись з дикими кішками, з ростом як він, але вміло скористався нанозброєю. Нарешті лагуна. Вона, та, про яку він чув із переказів засуджених до страти. Дрібні водойми розсипалися біля підніжжя уступу, на якому стояв Грозан, на самому краю, перед прірвою та крутими схилами. Спускатися вниз години 4, не менше, подумав він. І поліз вниз, по гострих сухих каменях, на розпеченому сонці у розпареному повітрі, вниз, до мрії, мерщій. Синю шкіру Грозану обдував вітер. Її сушило нестерпно, але на його обличчі вперше після втечі сяяла усмішка. Лагуна мала змінену атмосферу. За рахунок своєрідної екосистеми у повітрі було дуже багато солоної пари і хижаки, мутанти, яких повно по всій сонячній системі, з мутацією в гені ВКР-6, не витримували такої концентрації солі в повітрі. Обдираючи пальці і коліна, Грозан спускався нижче до світлого піщаного берегу. Він відчував себе живим, як ніколи. Легені його дихали наповну. Живильний струм відчуттів та кровообігу активно омивав тіло. Серце вистрибувало з грудей. Ясне небо із пласкими хмарами над ним захоплювало його уяву. Він був щасливий. Омріяна свобода, геть від штучного ботосвіту, геть у справжні краєвиди. Грозан, спітнілий, з розпатланими пасмами рудого волосся на плечах та розчервонілими білками очей, із виснаженим обличчям і обдертим тілом, ступив на піщаний пляж. Це була піщана коса між великими бірюзовими водоймами біля моря. Не відпочивши, він швидко пішов подалі від гаю, подалі від скель, геть від хижаків. Пройшовши кілометрів 5 по глибкому піску, він знайшов зручну місцину. Поруч з мілководдям були красиві кущі і трішки дерев. Назбирав у воді тварин, схожих на морського огірка, перевірив їх хімічний склад. Він почистив слимаків і почав їсти сирими.
Смачніше їжі він ніколи не куштував. Такий гумовий присмак, без яскравих смакових імітаторів. Як чудово! Його лице вперше в житті прорізали різкі зморшки, а також вперше в житті бажання пити висушило йому горло. Йому невідомі були раніше погане самопочуття та прісна їжа, бо то світ все контролював і не дозволяв своїм істотам страждати від хвороб або зневоднення. Його голова боліла, нутрощі були сухими, він відчував печіння шкіри, але був щасливим як ніколи. Все навкруги було таким ніжним, таким тендітним і народжувало витончені почуття, торкаючи його серце наперекір яскравій нав'язливості ботосвіту. Спостерігаючи захід, він міркував. Що далі? Бути самому? Чому б і ні? А може, ще є ті, хто втік? Можливо, але маловірогідно, що він натрапить на них. Дикі світи нескінченні. Знайшовши неподалік велетенські кокоси, він вдосталь напив з кокосового молока. Як це було чудово тамувати реальну спрагу, а не поповнювати організм необхідною рідиною. Дикі інстинкти не зміг вбити в ньому ботосвіт, реготав Грозан. Зрештою, як очманілий, він завалився спати прямо на пісок. Вночі його розбудило червоне око шпигуна-карателя, яке зависло над ним із тихим дзищанням. Марево сну поглинула тверда напруга і миттєвий здогад. Не зроблено новоконтуринг, зміна пропорцій та ваги тіла. Це ж так просто. Він таке чув віддалено, навіть не пам'ятав де, наче з пліток засуджених до страти, але ботосвіт викоріняв цей намір на кожному кроці Грозана. Поки він знищував електронні сліди свого існування та пускав шпигунів по різним циклам подій електронних імітацій, супутник планети бачив все.
Він бачив сліди крабів і сліди птах, сліди різновиду риб, що рухалися сушею, і бачив сліди грозана. Миттєво. Алгоритми рахували розміри сліду, глибину сліду, ритм ходи, центр тяжіння, шестивимірна проєкція неповторної асиметрії тіла та малюнок вісьової фіксації центру тяжіння із деталізованими точками гравітаційних перенавантажень. Була проведена синхронізація усіх відомих істот, перелік життєвих шляхів і влучне попадання в ціль. Грозан ідентифікований. За ним відправили карателя, тому що спутник впізнав його за типовою ходою та формою слідів на цьому прекрасному пляжі. Секунди грізне око дивилося беземоційно. Грозан все зрозумів. Його кістки горіли в полум'ї. Його було ліквідовано. Таіс Вогник. Синхронізація. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую авторці за довіру та дозвіл озвучити його на нашому каналі. Підпишіться, будь ласка, вподобайте відео і розповсюдьте його у соціальних мережах. Української має бути більше. Але передусім я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!